Поїхали з татком та його товаришем подорожувати. Ну, він нам показав красиві міста Чигиринщини, різні старі церкви, різні ліса. Просто побачили, що якийсь насип. Товариш сказав, що це, мабуть, може бути курган, і ми просто під'їхали до нього, пішли, подивилися, що це. Ми піднялися на нього, ми побачили, що там велика дірка, що в дірці цій, маленька шахта, метрів 10, а в діаметрі 1,5-2 метра. Це працювала хороша, велика група людей, які професійно чорні археологи. Не рискнули туди лізти. Так.
Ну, її можна туди вставляти. Неси її сюди, ми там туди її будемо вставляти.
Вона вниз буде спускатися і все, сама буде розкладатися.
Да. Щас, щас, щас.
Олег, підожди.
Бетонний стовп, по-моєму. Це, видно, тут був чи геодезичний знак, чи ще щось. Мені, чесно кажучи, їх трошки жалко.
Да?
Викопати таку яму ні хрена не знайти.
І що, там нема нічого ні в сторону, нічого нема.
Ні, там сторони є все одно періодично вони такі, видно, це або нори, може ці, кубла. І вони просто виковирювали. Думали, що там пустота чи ще щось. Там внизу теж от такого типу. От, ну, воно глибоко не йде. Тобто, ну, як я і казав, це, скоріше всього, курган епохи бронзи. Тут в цьому кургані можуть бути поховань десь з десяток. Ось десь тут я бачив це дерево, поховані епохи бронзи. Там в кращому випадку горщик знайдуть. А горщик їх навряд чи цікавив.
Скучновато.
Ну, ти бачиш.
Скільки длина лестницы? Не знаю.
9.
9 метрів. А ну полізь, я ще подержу.
Да, да.
Притримай. Я щось лазив, хоч позаглядаю вже раді інтересу ж. Ніколи не був у курганові всередині.
Ото де чорне, це, скоріше всього, давній горизонт, на якому насипаний курган.
Не так, як в пірамідах, що одного
Ну, та що, в пірамідах теж буває, що не один похований.
керівника там ще голову.
Курган – це поховальна пам'ятка археології. Почали споруджувати за доби бронзи на нашій території, за доби ранньої бронзи, це десь 5000 років тому. Цей курган може відноситися або до доби бронзи, або до скіфського часу.
У нього є назва якась?
Да, є назва Устина могила. Могла б бути земельна ділянка, могла там в 19 столітті або на початку 20-го якійсь усті належала.
А, тобто невідомо, так? Хто
Зрозуміло, що вони шукали якісь скарби, скоріше всього, скіфське поховання хотіли знайти. Але чи знайшли вони його, чи не знайшли, поки що ми не знаємо. За такі дії передбачені кримінальна відповідальність.
Те, що ми зараз виявили один курган, а скільки їх пограбовано навіть на Чигиринщині, тут в околицях, це зараз ще потрібно Об'їжджати, перевіряти, тому що це тільки один поодинокий сигнал, це ще з минулої осені. Тобто тут знайшли чи не знайшли в цьому кургані, ми зараз нічого не можемо сказати, але те, що сьогодні один курган, завтра другий, третій, четвертий, і якийсь із них буде обов'язково в них із знахідками, чи є в них із знахідками. І це дуже така негарна тенденція, що немає жодного контролю за цими курганами, і те, що ми зараз виявили, це абсолютна випадковість. От. Тому хотілося, щоб була реакція і з боку влади на таку ситуацію, і з боку правоохоронних органів, щоб ці кургани оберігати, поставити біля них хоча б пам'ятні знаки, що вони оберігаються законом, що їх не можна чіпати. Тому що не всі ці кургани мають такі знаки, хоча на картографії вони є як кургани, як пам'ятки нанесені на картографії ще з часів царської Росії. От, і завжди вони переносяться як і пам'ятки археології, і як прив'язка до місцевості. От, і всі ми знаємо, що цей курган – пам'ятка місцевого значення, але тут нема жодної таблички про це, жодного нагадування про цей курган. От, і я сподіваюся, що сьогоднішня ситуація, вона і підніме питання із охороною курганів загалом в нашому краї. Ну і цей курган, можливо, таки всього літа, дай Бог, щоб тут провести серйозні розкопки, його датувати, виявити його наповнення цього кургану, ну і якусь сторіночку історії місцевості цієї Чигиринщини, от, перегорнути. Тому що кожен такий курган – це книжка. Книжка про нашу минувщину. Те, що ми записували, десь маємо якісь писемні джерела, це дещиця від нашої історії. Тут жили люди тисячі років безперервно, але про їхню інформацію, про їхнє життя нічого немає ніде, ні в одному писемному джерелі, і це називаємо доісторична епоха все. От. А єдина інформація про цей період – це от такий курган, такі бібліотеки, по суті, нашої історії.